Алло, Жень. Да, слышу. Смотрела, нету такого, нету такого, нету. Смотрела. Да. Нету ничего такого, абсолютно нету, нет. Это ветераны боевых действий, что-то льготы какие-то, но не выплаты, абсолютно никакие не выплаты. Понял меня? Это я читала, да, это я знаю, это да, это правда. Это я читала. Да, да. У нас опять ФАБ уронили возле Батрацких дач, возле Птичника. И на Таволжанке уронили ФАБ. Опять сегодня. Нигде не взорвался, нет. Нигде не сдетонировал. Ничего хорошего вообще. Опять они все это. Они утром летали, летали. Что они падают, вот что ничего хорошего.
Росія модерувала цей ці процеси. Це і про релокантів, і це і про відміну, скажімо так, віз для громадян Грузії в Росію. Вона це готувала, грузинську владу, розумієте? І тут абсолютно не принципово, чи це Бідзіна Іванішвілі, його підвели політтехнологічно до оформлення такого розвороту, чи це відбулося за дзвінком з Москви. В Брюсселі, Вашингтоні переконані в останньому. Розумієте? Росія зараз банально потирає руки. Ко-спікери прем'єра Грузії Іраклія Гарібашвілі зараз Дугін, я не знаю, Захарова, Карасін, Путін, Лукашенко. Тобто, розумієте, тобто останні заяви Іраклія Кобахідзе, вони взагалі, їх обговорювати, це вже питання гігієни не інформаційної, а в принципі гігієни. Коли він каже, що Україна впала як держава після 2014 року, доєдналася до глобальної партії війни, не називаючи в своїх спічах Російської Федерації. Вони реально тролять, вони реально знущаються, думають, що вони сильніші. Принаймні, як гопніки в дворі. Ну, я вже просто не можу не емоційно на це реагувати. Тому тут ситуація абсолютно визначена, як абсолютно визначена. Ми ще прийдемо до тому, що ми Вірменію будемо приклад ставити до Грузії, обговорюючи процеси імітації розвороту Нікола Пашиняна. Ну, це не втрачає, це втрачання оформляється. Колись я також <laughs> повторюю, коли мене запитали, чи може Грузія стати локомотивом для Вірменії, яка повернулася на Південний Кавказ після відновлення територіальної цілісності Азербайджану. То я завжди казав, що Грузія може стати локомотивом до приєднання до так званого СРСР 1,5 чи 2.0.
Це абсолютно зараз, на жаль, логічна ситуація. Китайська історія, наприклад, з побудовою глибоководного порту Анаклія в 40 кілометрах від Очамчири, де частково Російська Федерація переносить військово-морську базу з Новоросійська. Це абсолютно також російська історія з точки зору визначення зі стороною протистояння в цій глобальній війні. І коли ми говоримо про Азербайджан або Вірменію, режими там принаймні були чесними. Азербайджан постійно не приєднується, постійно баражує, стратегічно терпить. Вирішує своє питання відновлення територіальної цілісності, в тому числі в системі торгів і тисків з Москвою. Ви цю тему, я знаю, добре знаєте. Вірменія чесно дає сигнали, що ми поки перебуваємо в полоні, допоможіть нам. Ми в полоні, ми васали Російської Федерації, ми винні в цьому, не винні на темі Карабаху вже менше з тим. А Грузія, <laughs> стаття 70 якась Конституції залишається, що ми йдемо в НАТО і в ЄС, і ми бачимо такі, скажімо так, таку геополітичну еквілібристику. От і все. Тому це дратує. Але, підкреслюю, нічого дивного нема. Ми логічно прийшли до того, коли зараз ті самі медіамайданчики, експертні майданчики, які нам протягом 15-го, 17-го року, там, здається, вони раніше безвіз отримали, казали берізніс приклад, але я криво посміхався. І зараз вони гнівно розказують, як Грузія так раптово розвернулася. Та немає ніякої раптовості, абсолютно немає. То ці логічні процеси, просто вона хоче розвернутися і скасувати цей шлях до ЄС руками ЄС або руками Вашингтона. І на американському трекі їй це майже вдалося. Ні, не вірю. <laughs> Я не те, що не думаю, чи вірю, чи не вірю. Я знаю, що такого нема. Тому що умовний козак, назвемо його так, хоча чому умовний, він свою посаду придністровізатора всієї Русі зберіг. От. Він, якщо раптом пішов з цією пропозицією до Кремля зараз, щоб підіграти грузинські мрії для перемоги на виборах, його її не сприймуть в Кремлі, ті, хто вирішують ці питання. Зараз вже навіть випустили пана Карасіна, в нього формат Карасіна-Абашидзе врегулювання з Грузією розпався, тому що пан Зураб Абашидзе виявився не лише старим воїном, але і мудрим воїном. Він вийшов з цього формату перемовин, розуміючи, знаючи, що відбувається довкола його країни, щоб не псувати собі некролог. От. Ну, зараз запустили Карасіна, який каже, що там щось в Абхазії кажуть, або в Грузії собі розмірковують. Ну, це все емоції. Зараз, наприклад, піднімається тема там приєднання регіону Самачабло, так званої Південної Осетії, а з Абхазією Ну, там взагалі немає дискусії. Скоріше політтехнологічно роблять вброси, щоб хоч якось згладити або підтримати політику грузинської мрії. Російська Федерація може оформити конфедерацію або три суб'єкта якихось там Цхінвалі, Сухумі і Тбілісі в єдиному проєкті СССР 1,5 чи 2.0. Коли вона все вже отримує від Грузії, що хоче, коли буде категорично переконана, що не буде розвороту на розворот, тоді вже може, скажімо так, ця тема піднятися. Вони будуть нам тут в Тбілісі розказувати, що вони, подивіться, як ми вдало вирішили мирним шляхом питання між Вірменією і Азербайджаном щодо Карабаху. Розумієте? Тобто в полон потрапила не лише Вірменія, а й Азербайджан, який, можливо, ну, щось обіцяв і таке інше. Він не проти сидіти далі, терпіти, тому що, ну, у Ільхама Алієва, як відомий пістолет Груздєва, для власного населення на один-два, щонайменше політичні періоди, в нього буде відновлення територіальної цілісності, це буде, ну, найбільший мотиватор суспільства його підтримувати. То вони можуть сидіти, ми ніяк не суперечитимуть тим процесам, що відбуваються в Грузії. Турки не лізуть навіть. Турки викликали по факту Іраклія Гарібашвілі, даруйте, Кабахідзе, прем'єра до Стамбула, здається, який їм пообіцяв, що навіть за такого розвороту всі магістралі, які критично важливі для Туреччини в Європі, з Азербайджану через Грузію, тому що проект Закавказзя неможливий без Грузії. От. Вони не будуть підпадати під якісь, скажімо так, обмеження з боку Російської Федерації. І росіяни перший час не чіпатимуть ні Баку-Тбілісі-Карс, ні інші логістичні проекти, критичні для регіону і не лише. Розумієте? Але Анаклія має будуватися 2 роки. Розумієте? Вони готуються навіть до провалу. Ця контора кремлівська, вона готується навіть до провалу на українському фронті, але маючи в своєму активі і Центральну Азію, і так званий в цій ублюдській логіці імперський проект Закавказзя.